Шановні студенти, маю приємність е, познайомити вас з курсом «Маркетинг сталого бізнесу» Sustainable Business Marketing. Отож, про що цей курс? Цей курс базується на ідеї сталого розвитку, на тому, що розвиток має бути економічно життєздатним, соціально відповідальним і, безперечно, екологічно стійким. Це мова про бізнес на нових засадах. Тому що бізнес as usual, звичний бізнес уже неможливий. Ми переходимо за планетарні межі, зникнення біорізноманіття, зміни клімату, втрати ресурсів, погіршення стану довкілля. Все це не дозволяє нам мати таку розкіш бізнес як звичайний. Так? І е, ми навчимо вас в рамках цього курсу, як освоїти нові технології маркетингу, який відповідає цілям, засадам сталого розвитку. Мова йде про нові бізнес-комунікації, маркетингові стратегії, ціноутворення, рекламу, просування продукту і про те, як уникнути пастки так званого greenwashing, тобто коли реклама є несправжньою і лише маскує продукт. Як виявити такі випадки, коли компанії є недобросовісними. Ми познайомимося з кращими практиками бізнесу, провідних компаній, з формуванням брендів компаній, які відомі як соціально та екологічно відповідальні компанії, тобто з так званим сталим позиціонуванням компаній на ринку. І, напевно, наостанок, для кого цей курс? Цей курс для тих, хто хоче розпочати власну справу чи продовжити вже справу, яка є підприємницьку, але таким чином, щоб бути певним, що ця підприємницька ідея реалізується відповідно до ідей, які є не просто модними, а які є вимогою сьогодення, тобто вимогами сталого розвитку. Але також курс буде корисний не тільки для тих, хто мріє про підприємництво, а й для усіх, хто хоче розширити межі власного пізнання і мислити над тим, як змінити свою поведінку, зробити її більш сталою, як усе це враховувати у маркетингу, який має змінити своє обличчя. Отож, якщо вас зацікавив цей курс, я впевнений, нам не буде сумно. Ми спільно працюватимемо над цим курсом, і після його завершення ви залишитесь задоволеними, я сподіваюся, його результатами.